Досить чекати. Ми повинні вимагати. І якщо влада не чує, змінювати цю владу. І тому ми будемо боротись. І тому ми переможемо. І я впевнений, що ми переможемо, тому що ми боремось за ідею. Ми боремось за правду. Вони борються за гроші. І ми переможемо. Слава Україні! Дякую кожному з вас. Дякую вам, за кожному з вас, за вашу громадянську позицію, за той час, який ви знайшли прийти, висловити, обмінятись думками. Це дуже важливо. Я був вчора в Черкасах. Вони бояться, мінують, мінування зробили, не дають зустрічатись, бояться. Вони купують тушек, вони купують свій Майдан. Знаєте Майдан як? Привезли 2-3 тисячі людей з 9, з 10 ранку, в 6 ранку. Так, одна, знаєте, хвилинка, нікого, жодної людини нема. На роботу прийшли, гроші отримали, пішли. Майдан у Києві стоїть. Стоїть, люди стоять. І день, і ніч. Їх не зламати. Їх не зламати, тому що вони борються за майбутнє своєї батьківщини. Я зараз буду рухатись в Дніпропетровськ. Потрібно підтримати людей. Потрібно зустрічатись, потрібно обговорювати, потрібно робити план дій. І наш план дій – це боротьба. Спілкуйтесь з людьми. Наша акція мирна. Я ще раз хочу підкреслити, і ми зможемо дотиснути владу, але тільки в одному напрямку. Один з одним. Якщо ми об'єднаємося, вони бояться цього, вони цього дуже не хочуть. Коли ми об'єднаємося, коли ми разом, ми зможемо. І тому ми переможемо. Я впевнений в цьому. Дякую кожному з вас. Слава Україні!